Та ні, був просто прикол теж <laughs> із цей. То не в нас, а в одних сусідів теж було якраз, що там один він якраз один пішов біля міни, інший почав її забирати. Типу, щоб там то лі танк мав проїхати, то лі що. <clears throat> Ну і той вже якраз перший біжить до другого, щоб сказати, типу, не трогай. Ну він якраз підняв і воно шльопнуло.
Секретка, напевно, якась?
Та ні, ну, типу, це був їхній боєприпас, магнітна міна ПМН, цей, ПТМ-3. Та, о, касетна магнітна міна. От, бо вони ж, ну, типу, не точно, а вони там село накрили, блядь, ну, типу, і все. І потім ідуть, штурмують мінне поле, типу, ну, красавці. Да, ну, типу, спочатку зранку вони, для прикладу, або вночі в основному якраз саме найкраще, то есть їхній розчот РСЗВ проїбав угол, вони пізданули в село туди, а зранку вони їдуть, коротше, типу, штурмувати і на свої мінні поля.